Дорогі майданівці, обрали ми нашого президента, того, якого ми хотіли, якого ми любили, якому ми віримо. І ми почали радіти, бо це свято. Так само, як ми раділи, коли переміг Майдан і втік Янукович, а через ми раділи, коли переміг Майдан і втік Янукович, і ми думали, все вже щастя, все розв'язалося на наше, на українське. Потім почалась війна в Криму. Обрали ми президента, обрали одним туром, обрали того, якого хотіли, якого любимо, якому віримо. І тільки ми встигли видихнути, тільки сказав замміністра оборони, що війна вже там закругляється, завершується, скоро все буде гаразд. І тут знову такий струс, і така біда, така трагедія. Я вчора, знаєте, я вже не плакала, я просто вила дома. Я вила. Я думаю, куди піти, кому сказати. Я хочу зараз звернутися до очільників нашого Майдану, пане Вікторе Романенко, Анатолію Сокоринський, до очільників нашого Майдану. Може, я не права, може, я чогось не розумію. Я хочу як поетеса запропонувати таку просту розшифровку оцієї абревіатури. Давайте не боятися НАТО. Що таке НАТО? Хай нам НАТО допоможе, бо ми голі і босі, і наші студенти, у нас постійні крути. У нас постійні крути. 300 чоловік, як шкло лягло, знову студенти, знову молодь і найкращі. А НАТО я розшифровую так. НАТО – це національна антитерористична операція. Або, якщо хочете, НАТО – це наша антитерористична операція. Давайте подумаємо про це. Якщо ми визріємо до цього, давайте готувати суспільство до цього. Це наша допомога, у нас іншого виходу немає. Це така моя думка. І якщо хочете, я ще хочу зачитати вірша такого. Я його написала в лютому, коли була така ніч, коли могли, наші хлопці саме казали, ми цю ніч, мабуть, не вистоїмо, бо український дім був зайнятий тими бандитами. І вранці прокидаюся 18 лютого, по телевізору кажуть, український дім повернули, український дім повернули назад. І Майдан стоїть. Я собі сказала, Майдан стоїть. Зараз я хвилююся, я попробую все пригадати і прочитати. Тому що сьогодні в Києві говорять, чи розпускати той Майдан. Кравчук каже, там щурі бігають, та сам він щур після того, що він здав зброю ядерну. І правильно йому Парасюк сказав, що і ви, президенти, винуваті, і всі попередні президенти винуваті. Так от Майдан, навіть якщо вони його там розпустять, Майдан в серці кожного із нас. І оце наш Майдан. І нам ніхто не заборонить збиратися ніколи. І Майдан – це ми носимо його тут. От і все. Майдан – це навічно, це не можна ліквідувати. Отже, мій вірш «Майдан стоїть», але я хочу не збитися.
Палає ватра і двихтить земля, стоїть, мов скеля, український наш Майдан. Не треба нам подачок від Кремля, візьміть собі Сибір і Магадан. Московська поміч, хитрий аудит, то кров синів українського народу. Якщо така ціна за твій кредит, лихий сусідо, ми перейдемо на воду, на хліб і воду, і на Дух Святий, що сили нам дає аж до загину. Майдан стоїть, і більш не зможеш ти поставити Вкраїну на коліна. Короткі лапки в карлика Москви, тут не поможуть беркутня й десанти. Майдан стоїть і вистоїть, а ви пощезнете, імперські окупанти. Слава Україні! І ще, друзі, останні. Мені друзі з Карпатів, з Львівської області, прислали таку смс-ку, може вже ви теж отримали. Дуже гарно, як то наче б Шевченко говорить до Путіна. Хай лани широкополі, і Дніпро, і кручі, то переріжуть тобі горло, москалю. Вонючий, смердючий, додавайте саме. Слава Україні!